Весняна погода в Україні досить нестабільна. То йдуть сильні дощі і температура падає, то сонечко припікає. Синоптики вже склали прогноз, якою буде погода у перший тиждень травня, після якого почнеться довгоочікуване літо. В Укргідрометцентрі повідомили, що травень місяць переважно розпочнеться з дощів. Зокрема, першого числа опади очікуються у центральних, південних та східних регіонах України. При цьому сонця буде мало, але температура повітря досить комфортна. Місцями навіть дійде до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі максимум плюс десять. У вівторок другого травня можна чекати теплішої погоди, але із мінливою хмарністю. Дощі проллються лише у Донецькій, Луганській, Харківській областях та Криму. Температура протримається вдень на рівні від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів, а увечері впаде від мінус одного до плюс дев'яти. У середу третього травня невеликі опади охоплять західні області. Проте температура повітря суттєво не знизиться. Максимум вдень до плюс двадцяти, а вночі плюс три градуси. У четвер четвертого травня дощова погода знову атакує українців на заході, але вже рясніше. Іншим пощастить більше, хоч хмарність прогнозується. За вікном буде така ж комфортна температура, як і в попередні дні. А ось у п'ятницю п'ятого травня синоптики прогнозують короткочасні дощі по всій Україні, але з сонцем. Ймовірно, це завадить відчути весняне тепло, хоча плюсова температура повітря радуватиме. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.